Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас я вітаю з Воскресінням Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. І з неділею, яка називається Сьома неділя по Пасхі. Тобто ми знаходимося в період якби після Пасхи, і кожна неділя, кожне євангельське читання, воно пов'язано з Пасхою. І тому то от сьома неділя завершується. Наступна неділя – це вже Трійця, П'ятидесятниця, і в нас почнеться велика череда неділь по П'ятидесятницях. До П'ятидесятниці Господь звершував наше спасіння, звершив, дарував вам Духа Святого, а потім почнеться наше життя во Христі. Якщо буде плідне і багатоплідне, то Господь скаже: добрий, благий раб, піди в радість Господа твого. Якщо безплідно, Господь скаже: лінивий і лукавий раб, свяжіть і викиньте во тьму кромешну. А сьогодні остання неділя, неділя по Пасхі, сьома неділя по Пасхі. І завжди шанується пам'ять святих отців Першого Вселенського собору. Це ті святі отці, які ствердили ту віру, яка була ізначала, ту віру, яка явлена в Євангелії, тому що Ісус Христос сказав, що Отець і я одне. Тобто Господь сам в Євангелії відкривав своє божество, що Він є Син Божий. <clears throat> Але, не дивлячись на те, що церква була гонима, і в церкві були люди такі віруючі, глибоко віруючі, готові своє життя віддати задля Христа. <clears throat> Але церкві ще належало усвідомити ту тайну спасіння, тайну, як це Бог став людиною. І на цьому шляху усвідомлення появляються люди, які не приймали оцієї істини. І от в той момент, коли церква, кажеться, восторжествувала після кількох століть гоніння, Константин Великий не тільки позбавив церкву гоніння, а зробив її державною. Кажеться, от слава і торжество церкви, віри. Вимолили і вистрадали торжество православ'я, віри Христової, торжество Євангелія. Але в цей момент в церкві появляються єретики, які спотворювали то первоначальне вчення, спотворювали апостольську проповідь. Появився Арій, він був пресвітер, священник Олександрійської церкви, який почав, почав вчити, що Ісус Христос не був, не був Богом.
Він був творінням Божим, але не був Богом. І от кажеться отак, от спочатку дьявол зовнішнє гоніння на церкву воздвиг, щоб її знищити, не зумів. А коли церква восторжествувала в цьому світі своєю проповіддю, тоді він, він почав розділяти церкву через єресі і розколи. І це було, от, повторюю, теж от гоніння дьявольське, але з середини церкви. Я вже раніше вам говорив, що в чому суть нашої віри. <clears throat> А в тому, що Ісус Христос є Бог. Якби Він не був Богом, Він би не воскрес. Як Він воскрес, що преобразив тіло людське смертне, зробив його безсмертним. Тільки Бог міг зробити тіло безсмертним. Тільки Бог міг стати тою жертвою, який заглажує гріх людський. Якщо ми згадаємо е, старий заповіт, то там сказано, що пасхальний агнець повинен бути чистим, однолітним і чистим. Тобто досконалим, без всякого якогось там вади, недоліку. І так же саме всі інші жертви, які приносять Богу, вони повинні бути чисті перед Богом. А ми люди грішні. Да, після гріхопадіння Адама і Єви все людство знаходиться під владою гріха. Гріхом є наша недосконалість. Гріхом є та пошкодженість людської природи, яка, яка явилася після гріхопадіння, вигнання Адама із, е, і Єви із рая. А чи ми не можемо своїми силами спастися? Тому що ми є, не є чиста жертва, ми пошкоджені гріхом, ми не чисті перед Богом. Тому що ми грішні. Тому то безгрішний Бог стає людиною, щоб стати тою чистою жертвою, яку загладить гріх Адама і Єви, і гріх всього людства. Тільки Бог міг загладити, як чиста жертва і досконала, отой гріх людський, і примирити людство, людину з Богом, повернути людину в рай. Тільки Бог міг стати, стати тим мостиком між людством і Богом. Тому що після вигнання із раю все, пропасть утворилася, людина відділення від Бога. Тільки Бог міг стати тим місточком, шляхом. І тому, то, якщо Арій сказав, Ісус Христос не є Бог, то значить християнство це, це просто вчення людини. Нехай досконале, високе, дуже розумне. Але якщо Він не є Бог, значить нема того спасіння, нема тої чистої жертви, нема примирення з Богом, нема того місточка, який перекидується Від людей до Бога. Тому то це була страшна єресь для церкви. Спочатку єпископ Олександрійський вказав на неправоту Арія, як свого священника підлеглого. Але він дуже був красноречивим проповідником, він багатьох залучив до себе, до своїх переконань і монахів єгипетських, Олександрія, Африка, Єгипет. І тому то для церкви була загроза, тому що, тому що Бог є істина, тільки усвідомивши ту істину, ми можемо дійсно наблизитись до Бога. То богослів'я, чому богослів'я повинно бути правильним? Тому що богослів'я – це вказує людини, людину шлях до богопізнання, щоб людина з'єдналася з Богом. Не інформацію, не знанням людина спасається, а вірою, яка з'єднує людину з Богом, і де в цьому єднанні з Богом людина пізнає Бога. І від Бога отримує милість, отримує спасіння. Ну то церква призвана з'єднати людину з Богом. А богослів'я повинно указати ту правильну дорогу. Бо священники в семінаріях, там академії вчаться. О, <clears throat> є такий предмет догматика. Так на початку, на першому уроку кажуть, о, що ті догмати, які ви вивчите, як вони звучать, це не є істина, це тільки дороговказ до тої істини, яку ви повинні пізнати вірою через своє духовне життя во Христі. І тому то те, що Арій привніс, це дійсно була велика шкода для церкви, для спасіння людей. Велика шкода для спасіння людей, тому що апостол Павло в посланні Галатам перераховує, що і п'яниці, блудники, мужеложники, і інші грішники. А далі він каже, і єретики Царства Небесного не наслідують. Значить, єресь прирівнюється до різного роду страшних гріхів, блудних збочень, п'янства. А що таке єресь? Слово єресь означає вибираю, вибираю. Це слово відноситься до християнина, який приймає Христа, але неправильно вірує. Взяв якесь одне положення, збудував своє, свій будинок віри. Неправильно віри. Оця неправота віри є для людини перешкодою єднання з Богом, а значить гибель для людської душі. Ще повторюю, догмати богослів'я повинно указувати ту дорогу до Бога, по якій людина повинна йти для того, щоб знайти Бога. І людина спасеться тільки тоді, коли вона знайде Бога. Не просто зазубрить якісь положення, а знайде Бога. Тому то важливо, щоб церква була стовпом ствердження істини, правильного богослів'я, правильної тої дороги до Бога, правильного богопізнання.
Тому то <clears throat> Константин Великий, який зробив християнство державною вірою, бачив, що є розділення в церкві, він, він послужив тому, щоб зібрати собор. Ну і появилася можливість, церква перестала бути гонимою, а Римська імперія, Візантійська імперія, це був весь цивілізований світ. Раз церква перестала бути гонимою, це значить, зі всім кінців світу християни можуть зібратися для того, щоб соборно оговорити і встановити істину і правду. Соборно, тому що в церкві сказано, що церква є стовп і ствердження істини. Значить, от соборність – це прояв от тої сили церкви стверджувати істину. І тому то зібралися єпіскопи, отці з багатьох кінців світу. Як ми знаємо, святий Миколай був присутній, і навіть Арію дав ляпаса за його богохульство. Був присутній, там іконочка в нас Спиридон Триміфунтський, який чудесами переконав одного грецького філософа, що Бог є трійця. І інші багато святих отців, які до цього були подвижниками, сповідниками віри. Але як церква стверджувала істину? А не почали філософськи розглядати, а хто прав. А вони почали як розглядати істину? А як святі апостоли вчили? Тобто тих, яких Господь направив на проповідь, як вони вчили. І як святі отці, які були учнями святих апостолів, як вони сповідали? Ісус Христос Бог чи не Бог? Вони сповідали, що Ісус Христос є Бог. Значить, в цьому є істина. Тому що ми говоримо, що ми православні. Як апостоли проповідували, як святі отці прийняли і передали нам, так і я сповідаю. Не своїм розумом щось придумаю. А як святі отці, учні святих апостолів, які були в одному дусі, нам передали ту істину, яку приніс на землю Христос. Тому що тільки ця істина робить нас спасенними. Та ні, всі єпіскопи заявили, тому що апостоли розійшлися по різним краям землі. І приїхали з різних куточків світу єпископи і кажуть, от різні апостоли вчили одному, що Ісус Христос є Бог, який прийшов на землю заради нашого спасіння. Звичайно, знайшли і аргументації, повторюю, і філософські, і раціональні, але перш за все це церковне передання, як спочатку церква сповідала від апостолів, оце є основне. Ну, що я вже теж не раз говорив, що людський розум може все, що хоче, обґрунтувати раціонально.
І от Арій був засуджений, бо ж я повторюю, скажімо так. Якщо Ісус Христос не був Бог, значить та пропасть осталася. Святі отці для нас передали зміст от нашої віри. Бог став людиною, щоб людина стала Богом. Да, щоб в Богові ми знайшли то багатство Божого життя, що є рай, рай – це життя з Богом. Ну, стати Богом – це жити з Богом і бути сповненим Його духовних дарувань. У цьому суть нашої віри. І Арій був засуджений. І тому то ми сьогодні святкуємо пам'ять святих отців, які ствердили, що Ісус Христос був Бог, тому що тільки Бог міг воскреснути, зробивши людське тіло безсмертним, вознесши людську природу на небо, посадивши одісную Бога Отця, тобто обоживши Його, сповнивши людську природу духовних дарувань, що во Христі і ми знайшли для себе це єднання з Богом і оце освячення Духом Святим, що ми теж були сповнені духовних дарувань, що ми стали богами по благодаті, богами по благодаті, будучи сповненими тих духовних дарувань, що передає Дух Святий. У цьому є наша віра. Тому що якби Ісус Христос не був Бог, Він не воскрес. Тому то, завершуючи святкування Пасхи і то обоження, яке явлення там через Вознесіння, от ми шануємо святих отців, які зберегли для нас віру, які на Першому Вселенському собору написали символ віри. Ну, дві третіх символу віри перших, то що вони закінчили і в Духа Святого, розуміючи, що Духа Святого теж як Божественне лице Пресвятої Троїці. Потім Другий Вселенський собор вже доповнить символ віри, роз'яснивши про Духа Святого і ствердживши Його божество, тому що наш Бог – це є Пресвятая Трійця. І оця віра дійшла до нас через церковне передання, церква передала. Незмінно, так як Господь приніс, як повчав апостолів, то віру, яку апостоли рознесли по всьому світі. Апостол Андрій і по нашій землі ножками пройшов, як говорить церковне передання. Оцеї віри ми тримаємося. Ми тримаємося тої віри, вон іконочка князя Володимира, яку князь Володимир насадив на нашій землі. От незмінно ми бережемо і цінуємо то богослужіння церковнослов'янське, як тисячу років наш народ молився, за що, власне, воювали наші козаки, коли віру православну забирали і нав'язували уніатство. І ще кілька слів скажу про те Євангеліє, яке сьогодні читалося. Це Євангеліє – це останні слова Які Господь, ті повчання, які Господь говорив своїм учням напередодні свого страждання, напередодні Тайної вечері свого страждання. Це записав такий Іоанн Богослов, в інших немає, просто доповнив інші Євангелія в більшій мірі ось цими розповіді. І те, що сьогодні читалося, це вже навіть не розповідь Христа, а це молитва, і церква називає цей відривок молитва первосвященническа. Для нас Христос є, є архієрей, тому що Він звершує таїнство. Тому то по грецькій традиції у нас от на царськими вратами Господь зображений на іконі єпіскопському облаченні. Він є архієрей, він є первосвященник, який звершує таїнство, я тільки сослужитель йому, а він звершує. І оця молитва, це молитва первосвященника за церкву, за своїх учнів, не тих апостолів, які оточували його в той момент, а про нас з вами, про церкву Христову. <clears throat> Ісус возвел свої очі на небо і сказав, молитва просто йде, тому то до неба Він вознес свої очі. Тому то ми теж на літургії кажемо, горе имеем сердца до неба. Отче, пришел час, прославь Сына Твоего, да и Сын Твой прославит Тебя. Так как Ты дал Ему власть над всякой плотью, да всему, что Ты дал Ему, даст Он жизнь вечную. Сия жизнь вечная, да знает Тебя единого истинного Бога, посланного Тобой Иисуса Христа. Я прославил Тебя на земле, совершил дело, которое Ты поручил мне исполнить. И ныне прославь меня Ты, Отче, у Тебя саму славу, которую я имел у Тебя прежде бытия мира. Славу, яку мав раніше буття цього світу, то значить Ісус Христос є несотворений, значить Він є Бог, тому що таки Бог несотворений. Бо то Він дійсно є Син Божий, Він є Бог. Це Господь указав. А тепер Господь говорить, що наступив час, що син має прославити Отця, а Отець має прославити Сина. Син має прославити Отця де? На хресті. От хресні страждання – це є теж слава Божа. Тому що як Бог, Господь явив любов, тому що по законам і грішні повинні бути засуджені на смерть. Але Господь своїй жертовній любові, щоб ми жили і мали життя вічне, Господь от то наше наказання приймає на себе і своїм стражданням заглажує наш гріх. Вот любов Божа, любов Божа, яка жертовна, і це є слава Божества. Господь явив ту любов Божу, це є прославлення Бога. Ну, як про там героя, який звершив геройський вчинок, ми кажемо, він прославив свою сім'ю, прославив свій народ. Так і Господь прославив Бога. Явивши ту свою любов, коли він возлюбив людину, коли вона грішна. І наказання людське взяв на себе. Вот вона любов.
Значить, ми були під владою гріха, а Господь через те, що звільнив від влади гріха, то Він нас викупив. Тому ми кажемо, іскуплення на хресті явлено. Він нас викупив, значить ми належимо Йому. Тому то весь світ, який у гріху лежав. Тепер Господь возглавив його, тому що Він належить йому. Але Господь прийняв його ціною свого страждання для того, щоб наділити життя вічним. Господь прийняв наше наказання, нашу смерть на себе, для того, щоб нам, коли ми станемо Його достоянням, ну, якщо раба викупили на ринку, він належить тому, хто викупив. От Господь своєю смертю викупив нас. Ми раби гріха і смерті. Господь викупив нас від смерті, ми належимо Йому. Але Господь прийняв нас для того, щоб нас наділити життям вічним. Що всьому, що ти дав мені, я дам життя вічне. Отут ви почули. От задля того, щоб наділити життям вічним і людину, і знову цей світ преобразити, що він поставив в красоті отого божества, радості, буття майбутнього. Тому що коли Господь вдруге прийде, повторюю, люди воскреснуть, і цей світ преобразиться, і все повстане в красоті і радості життя з Богом, і буде одне таке світло і одне життя з Богом, і радість буття. От раді цього Господь і звершив. І тому то страждання на хресті – це було слава Божества, прославлення. Господь явив свою славу, як Бог, як любов. А далі Господь молить Отця Небесного, що ти прослав мене. Те, що Господь воскрес, це Отець прославив його. Він заслужив. Да? Ну, примирив людину з Богом. Як біг, як Бог, Син Божий ніколи не був посла-, був позбавлений слави Божества. А що значить прославити знову? А це прославити його людську природу, чоловічество во Христі. Тому то воскресіння і повстання вже в безсмерті, оце є прославлення людської природи. Вознесення на небо, сидя одесную Бога Отця, це є прославлення за ту жертву, яку Господь явив там на хресті. <clears throat> Я открыл имя Твое человекам, которых Ты дал мне от мира. Они были Твои, и Ты дал их мне, и они сохранили слово Твое. Я открыл имя Твое человекам. А яке ім'я Господь відкрив людям? Святі отці кажуть, що Отче, до цього знали Бога як Бога, як абсолюта, як правосудного суддю, який наказує за гріхи людей. А Ісус Христос відкрив нас для нас Бога як Отця.
І не тільки відкрив, сказав, от називайте Бога Отцем, а через те, що Він на хресті, через своє вочеловечення, а потім на хресті, через іскуплення, що Він явив, з'єднався з нами, а Він є Син Божий, то ми, з'єднавшись з Сином Божим, в ньому стали дітьми Божими. І для нас Бог тепер відкривається як Отець. А якщо Бог для нас став Отцем, ну, батьки, що мали який достаток, да, воно стається дітям. Так якщо заповіту напишуть, да, спадок остається дітям як першим наслідникам. А якщо для нас через єднання з Богом ми стали дітьми Божими, то ми стали Його спадкоємцями. А спадок Отця Небесного – це Царство Небесне, тому то ми стали наслідниками Царства Небесного. Господь через свою жертву усиновив нас з Богом, і Бог для нас став Отцем. Батько теж наказує, але тільки задля спасіння своїх дітей, задля виховання своїх дітей, для того, щоб вони були кращими. Але батько все одно любить, милує, жаліє, веде, спасає, приймає дітей, яких вони є, надіючись, вони прийдуть в покаяння. Тому то Господь змінив наші стосунки з Богом, ми стали своїми Богом, ми отримали дерзновення молитися до Бога, тому що ми стали дітьми Божими. І це завдяки тому, що ми з'єдналися з Христом, який є Син Божий. В ньому ми знайшли синовство для себе. Ибо слова, которые Ты дал мне, я предал им, и они приняли и уразумели истину. И я шел от Тебя и уверен, что Ты послал меня. Він говорить про апостолів і про всіх тих, які прийняли їхню проповідь. Тому то чому? Істину прийняли. Чому ми повинні правильно вірувати? Тому що це нас єднає з Богом. От істинність віри, вірність тим словам, які апостоли проповідали, оце робить нас своїми Богу. От за цих, які прийняли апостольську проповідь. Тобто Господь і молиться, щоб ми були з Ним, що ті, які увірували по слову апостольському, а ми з вами увіруємо по слову апостольському, тому що ми тримаємося тої ж віри. Значить, ми діти їхньої проповіді. Значить, Господь це про нас з вами молиться. Тільки тоді ми Його, якщо істини віри тримаємося. Я о нем молю, я о них молю, не о всем мире молю, но о тех, которые Ты дал мне, потому что они Твои. У цьому є особливе ходатайство про церкву. З одної сторони, Господь призиває до спасіння всіх, але спасає тих, які є Його. А хто Його? А Його це то, що от на початку я вам читав, що жизнь вечная есть, да знайте единого истинного Бога і посланного тобою Ісуса Христа. Ті, які вірять в Ісуса Христа, ті є Його. І ми з вами складаємо єдину церкву. Господь бажає спасіння всім, але спасіння наслідують ті, які знаходяться в Його церкві. Це ті, які відгукнулися.
І це ми повинні цінувати, що Господь як тоді, так і тепер на небі, одесную, сидя одесную Бога Отця, молиться за церкву свою, за нас з вами, якщо ми є Його церква, тому що Його церква – це Його тіло. Апостол Павло каже, що церква – це тіло Христове. Тому то, наскільки важливо бути дійсно в церкві для того, щоб Його молитва, яка вималює церква, була от, покровительство і для нас з вами. Все моє Твоє і Твоє моє, і я прославився в них. Я прославився в них. З одної сторони, Господь на хресті прославив Отця Небесного, Його любов. Господь прославився тим, що був вірним Отцу Небесному, виконуючи Його волю по нашому спасінню, навіть будучи вірним до смерті. Оцьому є ще слава Сина Божого. Він вірен Отцу Небесному навіть даже до смерті. А тепер Він говорить про нас, про те, що Він славиться в нас. Ну, давайте згадаємо нашу традицію православну, коли наш православний хвалить, то що ми кажемо? Во славу Божу. Значить, всякий раз, коли ми поступаємо по правді, коли являємо милість, коли робимо добро, це ми прославляємо Бога, тому що ми повинні бути Його руками в цьому світі. Тому то, звершуючи добро, це ми прославляємо Бога. Ну, а найбільше прославлення – це бути вірним Отцю Небесному, як Син Божий був вірним Йому. І вірним навіть даже до смерті. Тому то знову Євангелія будете читати, Іоанна Богослова далі до кінця, про апостола Петра, що Господь каже Іоанну Богослову, апостолу Петру, йди за мною, а він каже до Іоанна Богослова, а той що? Говорить, а, а Господь каже апостолу Петра, що тобі до нього, ти йди за мною. І далі Євангелія каже, всі зрозуміли, якою смертю має прославити він Христа. Тобто самі апостоли, навіть під час, коли Господь воскрес являвся, вони до кінця зрозуміли тайну Хреста Господнього і що служити Богу, а більше того, віддати своє життя задля Бога, задля Його віри, задля проповіді, це найбільше щастя для людини. І це є прославлення Бога, тому що як Господь прославив Отця Небесного, виконавши Його волю, то всяка людина, яка виконує волю Христову, він теж прославляє Христа. Тому то будемо робити добро і будете вірним Богові і церкві до кінця для того, щоб славилось ім'я Боже. Ну а тепер саме основне, де Господь про нас з вами, про церкву молить. «Соблюди их во имя Твое, те, которые дал мне, да будет, чтобы они были едино, как и мы». Как и мы. Тобто, ту єдність, яку Господь має з Отцем Небесним, Господь хоче, щоб ми в такій же єдності перебували з Богом. А для того, щоб нам перебувати з Богом, ми дійсно повинні відвернутися від себе, від свого егоїзму, від свого я, від своїх земних пристрастей, для того, щоб Бог жив у нас. І ми жили для Бога.
Всі, які блага земні, які не зашкодять нас, повірте, Отець Небесний дасть нам. Але Господь хоче, щоб Його життя було в нашій душі. Тоді Царство Небесне буде вже в нас тепер тут. Господь хоче, щоб Його проповідь Царство Небесне і тепер відбувалося в світі через нас. Але якщо ми сповнені Його Духа, Його життя, тоді воно, ця проповідь буде силою. Як святі. Чому святі робили чудеса? Тому що настільки вони, як Син Божий покорився Отцу Небесному, що навіть і хресні страждання прийняв. Так святі це ті, які настільки відрішилися від себе, настільки предали себе Богу, зріклися своєї волі, що Бог почав діяти через них. Тому то от воно істинне смирення, що смирення Господь дає благодать, той, який живе для Бога, тому в тому і Бог перебуває, і через того Господь являє і е, духовні дарування, великі чудеса. Тому то не молю я про те, щоб ви великі чудеса являли, а молю про те, щоб дійсно були церквою Христовою, щоб Бог був в нашій душі, щоб дійсно ми покорялися волі Божій, щоб ми слідували за Христом, творячи волю Божу, тому що вона спасительна, і це та, яка буде берегти нас від різного бід в цьому світі, і та, яка веде нас в Царство Небесне. Спасибо, Господь.